Заходьте, заходьте, дівчатка, я вам зараз щось цікаве покажу.
Як гарно!
Даринко, а хто це зображено на портреті? Чиє це весілля? Та це ж моя прабабуся Катерина виходила заміж.
Яке гарне фото. Ай! Даринко, а що це таке? Я таке ще й не бачила.
А це я вам, дівчатка, і хотіла показати прабабусину скриню. Ще моєї прабабусі Катерини заховали з бабусині скрині на ній різні речі, забуті, цікаві мені, хоч старенькі, але їм немає ціни. Найрідніші для нашого роду вони. Ви тільки погляньте, ось ця синя скриня в хаті справжня господиня. Синя скриня всіх взуває, синя скриня й зодягає.
В синій скрині є убори без узорів і в узорах. В синій скрині дерев'яній скатертина є прадавня, скатертина ця прадавня, про бабусю пам'ять славна.
В синій скрині є обновки, полотняні, з льону й шовку. В синій скрині є рушники зелені, сині.
В скрині є весільна квітка.
Гарно.
Є сережки. Є намітка.
З торочками є хустина. Ця хустина, мов жар-птиця, жаром грає та іскриться. Ця небачена хустина ще прабабусі Катерини.
Голка є
І є наперсток.
Є маленький срібний хрестик. В синій скрині є намисто, самоцвітне, променисте.
В дерев'яній синій скрині є каблучка старовинна.
Як гарно!
В скрині гребінь їй з рогу, що лежить так довго-довго.
Лахта є. І є запаска, теж з бабусиної ласки. Стрічки є у синій скрині, стрічки теж зелені й сині, є вишневі, наче вишні, що в саду вродили пишно.
Даринко! Ой, дівчатка, а що ви тут робите?
То це я дівчаткам обіцяла показати прабабусину скриню.
І що, вам сподобалось?
Так!
Ця скриня наповнена речами. Вона дуже прадавня. Вона передавалася у спадок нашій родині від покоління до покоління. Символізує родинні цінності та традиції. Вважалося, що скриня оберігає родину від лиха та зла. А це тому, що вона містить священні речі. Раніше в старину казали: добре господині, коли повно в скрині.
Я усе й розумію, хоча й ще й мала, це святі обереги від лиха і зла. У бабусиній скрині скарби немалі.
Найдорожчі, найкращі на цілій землі.